Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Є така приказка: дешева риба, погана юшка. Але розкрию вам секрет, що цю приказку склали ті, хто не вмів готувати смачної юшки або ухи із дешевої дрібної риби. Отже, береться дрібна річкова риба. У мене верховодка. Я повідрізала голови, вийняла разом із головою киші і всередині лишилися у багатьох рибках ікра і молочко. Можна брати будь-яку іншу дрібну річкову рибу. Карасики, пічкурі, річкові бички, маленька густера, окунці. Все, що є під рукою. Може бути не один сорт риби, а мікс. Але вона обов'язково повинна бути свіжою і з гарної такої чистої водойми, щоб вона не пахла мулом, а пахла річкою, такою проточною водою. Тоді ця юшка буде просто неймовірна. І з великої риби така юшка, ви побачите далі, що туди буде додаватися, з великої риби вона не буде такою смачною. Треба саме дрібненька річкова, свіженька, пахуща риба. І так, спочатку обираються і кришаться овочі. Картопля, морква, цибулька. Далі вони заливаються водою. Далі сіль додається за смаком і кидається лавровий листочок. Небагато листя має бути. Далі це все ставиться на вогонь і вариться майже до готовності картоплі. Коли картопля майже зварилася, до страви слід додати свинячий бочок. Так, саме бочок. І це той секретний інгредієнт, який зробить юшку із дрібної риби суперсмачною. Можливо, комусь здасться, що поєднання таке не дуже вдале, але насправді от якраз свинячий бочок і дрібна риба, вони прекрасно поєднуються. І це не те, що якась варіація страви. Така юшка варилася в давнину, коли не було багато великої риби, і от для того, щоб вийшла страва ситніша, додавали до риби свинячий бочок. І десь як бочок хвилинку повариться, тоді вже додається риба. Хоча, якщо ви любите розварений, дуже м'який бочок, то можете його додавати хоч і відразу з картоплею. Але я, наприклад, люблю, щоб він не був дуже розварений.
І в кінці, коли вже рибка зварилася, до страви додається зелень та чорний перець, і вогонь вимикається. Готовій юшці ще можна дати настоятись кілька хвилин. Існує більш проста варіація такої страви, коли не дають зелені, а замість бочка дають сало. Це колись готували, наприклад, взимку, коли зелені не було, і вдавалося спіймати кілька рибок невеличких, і було сало. Але, звісно, що із бочком та свіжою зеленню виходить смачніше. Бочок дає ситість, а оця така маленька свіженька рибка, вона дає неповторний аромат. Отож, якщо ви ще ніколи не пробували готувати таку юшку, обов'язково спробуйте. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!